Всіх вітаю на своєму каналі і сьогоднішній розклад для Запоріжжя на жовтень. Отже, загальна ситуація для міста Запоріжжя складається таким чином: колесниця, король Пентаклей і трійка мечей. Ці карти говорять про те, що ситуація буде матеріально стабільною, але ж все ж таки іде війна і люди будуть страждати все одно. Будуть сльози, будуть хвилювання, будуть, буде переживання в нашому місті. Але ж загальна ситуація не про руйнування, тому можу заспокоїти в цьому. Наступні три карти – це позитив місяця. Чому ми будемо радіти? Радіти будемо стабільності за четвіркою жезлів. За лицарем чаш якісь будуть позитивні новини. За четвіркою чаш ця карта про те, що вищі сили Бог буде посилати людям подарунки. І наша головна задача їх побачити і прийняти. А наступні три карти – негатив місяця. Що нас буде турбувати, про що ми будемо хвилюватися. І знову таки це матеріальне становище, ми будемо боятися його втратити за пажем пентаклей. Шістка жезлів, ми будемо хвилюватися за те, щоб не тратити позиції переможні, які вже маємо. І трійка чаш, ми будемо боятися втратити ті радості, які маємо. Хоча вони і невеликі, як ми кажемо, під час війни в Запоріжжі, але все ж таки ми їх маємо, і це нас буде турбувати, щоб їх все це не втратити. І остання карта – це найсильніша емоція місяця. І ми бачимо вісімку жезлів, це вогняна карта. Отже, ми будемо найбільше переживати за обстріли, за військові дії, які точаться поблизу нашого міста. Отже, загальна ситуація непогана в краї, в нашому місті, тому всім мира, добра і не втрачаємо надії на скорішу перемогу. Всім мира!